Так зазвичай протягом кількох років відкриваються малі Олімпійські ігри – змагання серед загонів, у складі яких діти, що відпочивають у позаміському відпочинково-оздоровчому комплексі «Лімниця». Учасники – школярі молодшого, середнього та старшого віку, які віддали перевагу у канікулярний період перебуванню саме у цьому мальовничому куточку Івано-Франківщини, у селі Вістова Калуського району. Зустріч зі спортом тут свято, але зовсім не рідкість. Окрім планових занять, що проводять викладачі, діти охоче беруть участь у заходах, організованих для них за підтримки Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту та міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Малі Олімпійські ігри – змагання, що об'єднують як колектив дітей у період кожного заїзду. Переймаючись духом пісень про Олімпійські ігри, пірнаючи у світ легендарних богів-покровителів олімпійських змагань, ролі яких виконують вихователі комплексу, аплодуючи одноліткам-гімнастам, які демонструють майстер-класи для нових друзів, відпочиваючи, справді вважають себе учасниками найпрестижніших змагань.
Ми намагаємося їм довести, що крім того, що ми проводимо тут Олімпійські ігри, що раз на чотири роки проводяться зимові і літні Олімпійські ігри, ми їм про це розказуємо на розповідях перед Олімпійськими іграми. І вони, коли вже виходять сюди, співаючи цей гімн олімпійський, то вони відчувають ніби цей дух, так як ті спортсмени відчувають на Олімпійських іграх, коли виступають за нашу Україну.
Ранкова зарядка, ну це здоров'я дітей, здоров'я нації. Тому фактично ми ці змагання дуже любимо і ми проводимо кожного заїзду, кожного року. Це у нас традиційно, ми проводимо ці змагання.
Кожного року в літній період часу міський центр «Спорт для всіх» організовує спорт, малі Олімпійські ігри в літньому оздоровчому таборі «Лімниця» серед дітей, які відпочивають в цьому таборі. Це допомагає дітям активізуватися, проводити веселий час, порухатись. Завдяки таким змаганням вони можуть спробувати себе в певних видах спорту і завдяки цьому обрати якийсь певний вид собі спорту і займатися вже ним систематично.
Діткам Олімпійські ігри дуже подобаються, тому що для них це ж для декого щось нове, таке нетрадиційне. Тут вони змагаються, як кажуть, проявляють свою волю до перемоги. За це вони, відповідно, отримують призи, гуртуються, як кажуть, завжди дружньо себе поводять, тому що коли проводимо між маленькими дітками естафети, то вони один за одного вболівають, підтримують один одного і, відповідно, як кажуть, більше здружуються, більше в них дисциплінованості, відповідальності за це все і гуртування в колективі.
Кожен колектив тут загін, у змаганнях справжня команда, де кожен кожного підбадьорює і налаштовує на боротьбу за перемогу. У першому заїзді це полегшується тим, що діти – таланти мистецтва та спорту. Успіхами у цих видах діяльності вони і заслужили путівку до комплексу.
Я поїхала, тому що я зайняла перше місце в на з е, образотворчого мистецтва.
Я заслужила, щоб сюди приїхати баскетболом. Я грала в своїй школі двадцять п'ятій і зайняла друге місце проти Києва.
Я ходжу на малювання і я приймала участь в обласному конкурсі і зайняла перше місце.
Я заслужила своїм успіхом у танцях. Виступала в, в багатьох містах і в Львові, і в Києві, і навіть в нашому Івано-Франківську. І зайняла там дуже хороші місця, там перші, другі.
Серед обдарованих дітей є такі, що заслуговують путівку не вперше. Андрій Матешко, що завдяки своїм здібностям зірвав грім аплодисментів під час відкриття, втретє користується своїм правом на відпочинок.
Як завжди, гімнастикою. Я виступав на чемпіонаті області і зайняв там третє місце.
Під час відкриття змагань окреме доручення піднімати олімпійський прапор отримав талановитий у плаванні Роман Гурський.
Я ходжу на плавання, я заслужив на області друге місце.
Керівництво закладу оздоровлення та відпочинку зазначає, що з відпочиваючими першого заїзду щоразу приємно працювати.
Це дітки обдаровані, це діти такі з міста Івано-Франківська, які щорічно на першу зміну до нас приїжджають. Власне, ці дітки впродовж року заслужили на цей відпочинок, адже вони переможці олімпіад, спартакіад різного характеру, обласних, всеукраїнських. Тому, власне, ці дітки заслужили на цей відпочинок, і це гарна, дуже чудова, прекрасна зміна.
Цього разу у комплексі сто чотирнадцять дітей. За їх бажанням та згідно їх умінь продумана і програма змагань.
По програмі змагань сьогодні у нас між маленькими дітками буде проводитись естафета, біг шістдесят метрів, волейбол, футбол, настільний теніс. Це все вони знають, це все вони вміють, вони вже це все проходили, бо у нас, крім Олімпійських ігор, також на протязі табірної зміни проводиться спартакіада, в якій вони беруть активну участь, і ці всі види спорту практично включені в спартакіаду.
Усі без винятку були задіяні в індивідуальних, ігрових видах спорту та у бігових естафетах. Хто не лише у навчально-спортивних закладах, а й у таборі займається фізичними вправами, відповідно більше сподівається на перемогу.
Мені здається, що ми сьогодні е, саме третій загін займемо непогане місце.
Та все ж у цих змаганнях немає переможених. Переможець кожен, хто навчився будь-якій новій фізичній вправі, познайомився з новим видом спорту, підтримав свою команду власними зусиллями. Найголовніше, всі учасники намагаються відчути свою присутність на першій олімпійській арені.
Відчувається, що так багато тут народу, що це як справжні Олімпійські ігри. Піднімали так, як справді прапор олімпійський, проводилося це все перед ігра, перед іграми. Ну, ще не знаю, як зараз буде все далі, але поки що я думаю, що це так, як справжні Олімпійські ігри.
А найсправжнісіньких олімпійців наприкінці минулого тижня можна було побачити за крок від себе на відкритті Олімпійського дня бігу. Такий день відзначають у всіх містах України, а у Івано-Франківську він збирає дедалі більше учасників, особливо дошкільного та шкільного віку. І для них особливо важлива присутність учасників Олімпійських ігор. Цього разу їх було троє: фіналістка Олімпіади в Афінах Неля Непорадна, учасниця трьох літніх Олімпійських ігор Тетяна Ляхович та учасниця трьох зимових Надія Діденко. Хоча з обласного бюджету фінансування цього разу не було, організаторам таки вдалося провести захід на належному рівні. Олімпійський день бігу внесений до календаря міжнародних змагань, і його чекає не одна сотня івано-франківців.
Свято проводиться на рівні всеукраїнському і міжнародному рівні, тому що це свято вже є в календарі Міжнародного олімпійського комітету, дякуючи Сергію Назаровичу Бубці, герою України, олімпійському чемпіону, президенту Національного олімпійського комітету. Свято потрібне, тому що е, тут не приймають участь спортсмени, тут приймають участь всі, хто має бажання вести здоровий спосіб життя. І я впевнений, що ми всі разом, і влада, як Івано-Франківська, так і всеукраїнська влада повинна думати про здоров'я наших дітей. Якщо діти будуть частіше проводити такі змагання, будуть отримати сувеніри, будуть отримати призи, я впевнений, що вони будуть здоровими рости. Але якщо діти не будуть приймати участь в таких змаганнях, а сидіти пити пиво, курити, то ми, на превеликий жаль, української здорової нації не будемо мати.
Відділення Олімпійського комітету подбало за нагороди, серед яких спортивна атрибутика та література про історію і традиції олімпійських змагань. А міський комітет фізичної культури і спорту та обласна федерація легкої атлетики приготували успішним бігунам грамоти, медалі та заохочувальні подарунки, підключили постійних спонсорів і організували флешмоб за участю усіх бажаючих, яку провів хореограф Ярослав Бабчук. У синьо-жовтих футболках кілька десятків учасників виконали танцювальну розминку, мета якої – продемонструвати рух до об'єднання України та зробити, так би мовити, репетицію до відкриття Кубку Європи зі спортивної ходьби, що відбудеться у Івано-Франківську наступного року. Перед учасниками виступив народний артист України Михайло Кривень, який піснями теж підняв дух до змагань. Порядок та місце забігів організатори підготували заздалегідь, враховуючи вікові категорії учасників.
Сьогодні на дистанції тридцять метрів змагаються дошкільнята, хлопчики і дівчата. На дистанції сто метрів змагаються хлопчики і дівчата молодшого шкільного віку, вікова категорія сім-десять років. триста метрів бігтимуть хлопчики і дівчата, вікова категорія одинадцять-чотирнадцять років. п'ятсот метрів буде бігти студентська молодь, юнаки і дівчата п'ятнадцять-сімнадцять років.
Жінки, ветерани, чоловіки і жінки будуть бігти кілометр. Вікова категорія чоловіків дорослих буде бігти два кілометри. Окрім того, за окремою програмою змагатимуться хлопчики, дівчата і дорослі, люди з особливими потребами. Дівчата тридцять метрів, а юнаки-чоловіки шістдесят метрів. Таким чином, по завершенні кожного забігу ми будемо відзначати найкращих згідно часу і нагороджувати переможців призерів спеціальними призами.
Фіналістка Олімпійських ігор Неля Непорадна бере участь у Олімпійському дні з року в рік. У неї, як і у інших олімпійців, є свої обов'язки.
Безперечно, я завжди приймаю участь у всіх, у всіх спортивних заходах, і даний захід Олімпійський день бігу, він притаманний всім олімпійцям. І ми хочемо своїм прикладом, своїм стартом залучити діток до занять спортом, щоб вони полюбили, полюбили біг, полюбили загалом спорт і вели здоровий спосіб життя. Це наша місія.
Триразова олімпійка Надія Діденко, попри рідний вид спорту фрістайл, вважає біг суттєвою складовою здорового способу життя і базовою дисципліною для всіх видів спорту.
Бег, я считаю, что это вообще самое <laughs> основное занятие. Вот э, сама я занимаюсь бегом каждый раз в неделю минимум я бегаю. И это выносливость, это, это все. Бег – это все. Это на первом месте, это кросс. Даже в нашем виде спорта.
Цього разу Надія не брала участь у забігах, бо відновлює сили після травми. Однак далі не пропускатиме такої можливості. Загалом Олімпійський день бігу, зазначають організатори, повинен проводитись систематично, адже у забігах у більшості беруть участь непідготовлені спортсмени, які мають шанс оцінити свої можливості у порівнянні з іншими. А якщо це виходить добре, зможуть тренуватись на базі навчальних спортивних закладів. До речі, тренери, які є суддями, і самі одразу таких помічають. Протягом року міський центр «Інваспорт» підтримує заходи, що проводяться серед дорослих та дітей з обмеженими фізичними можливостями. Так, до вихованців дошкільного навчального закладу номер тридцять «Ластівка» «Інваспорт» поспішає за будь-якої можливості. Тут діти з вадами мовлення. Заняття з фізкультури для них пріоритет.
Спорт, ми всі знаємо, що це здоров'я, фізкультура також це здоров'я. Зараз почалося літо, це є оздоровча пора в дошкільному навчальному закладі. В результаті цього збільшується кількість часу перебування дітей на свіжому повітрі, яке заповнюється саме фізкультурними заняттями, музичними розвагами. Також діти мають, в цього літа проводилося свято до Дня захисту дітей, проводилося свято «Літо красна пора», «Здрастуй, любе літочко», де діти змагалися, якраз різні естафети мали, вправлялися у фізкультурних забавах, тому що фізкультура – це основа для наших дітей, і ми велике значення цьому надаємо, так як садочок логопедичний, діти мають проблеми, і фізичний розвиток саме їм дуже потрібний, розвиток координації рухів, розвиток моторики як дрібної, так і великої.
І тому ми надалі будемо так працювати, фізкультура буде на першому місці, і всі з нами, напевне, будуть з цим згідні.
Відкриваються такі змагання традиційно, у театралізованій формі, з розминками та виголошеннями командних девізів. Далі свої уміння малюки демонструють в естафетах. Організатор, тобто директор міського центру «Інваспорт» Марія Василюк, незалежно від результату, обдаровує учасників змагань усіх без винятку грамотами, медалями та солодкими призами.
Діти дуже задоволені, коли у нас інваспорт є, ми дуже з ними співпрацюємо тісно, тому що інваспорт – це завжди подарунки солодкі для дітей, це грамоти, це медалі. А так як ми знаємо, що дітям головне – це подарунок. І всі вони хочуть брати участь, коли чують, що йде до нас інваспорт.
Для більш доросліших людей з вадами здоров'я вже готуються змагання з плавання та футболу, що будуть проведені влітку. Телевізійний проект «Івано-Франківськ спортивний» підтримує міський комітет фізичної культури і спорту, підтримує і талановитих спортсменів, тренерів, фізкультурно-спортивні організації міста, сприяє розвитку нових видів спорту, започатковує змагання з метою їх популяризації. двадцять шостого червня комітет святкував шістдесятилітній ювілей з дня утворення. Стежте за випусками нашої програми цими днями та протягом липня. Ми розповімо глядачам про історію, багатофункціональність та необхідність цієї організації у розвитку спортивної галузі міста. Досвідчений, виконавчий, ініціативний. Зі знанням справи він знаходить працьовитих і талановитих. Підтримує їх починання. Спостерігає за зростанням. Допомагає у змагальній практиці. Дбає про створення належних умов. Успішний організатор. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту. У свої шістдесят енергійний, витривалий, ідейний. Спорт – це здоров'я, молодість, визнання. Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та його сьогодні.
На сьогоднішній день галузь спорту стрімко розвивається в нашому місті і в нашій державі, і в світі. Тому нам дуже важливо встигати за тими змінами, які відбуваються загалом в світовому спорті.
З новими стартами, з ювілеєм!